Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською. І сьогодні в нас чергове нове відео, чергова нова колекція і чергова новорічна колекція. А, ось. Ось наша нова колекція – це новорічні прикраси на ялинку. А тут пакетики наліпки. Концепція цієї колекції загалом така сама, як у шкарпетках, а, але, звісно, інші візерунки на пакетиках, а інші сюрпризики всередині, всередині. <laughs> Сподіваюся, вам буде цікаво. Тут у нас вісім пакетиків, і давайте ж скоріше їх розглядати. Найперший у нас ось такий, це, напевно, мій улюблений пакетик. Другий такий, наче цукерочка. Ось цей з гірляндою. Цей такий теж звичайненький. Зірочки. Різні ялиночки. Теж доволі простий. І дуже схожий на перший, але теж один з моїх улюблених. Інші колекції мають бути вже знайомі для вас, тому давайте скоріше обирати пакетики. А з цієї колекції сьогодні я б хотіла взяти, я навіть не знаю, який пакетик, якщо чесно. Давайте ось цей фіолетовий. Сьогодні ми завершуємо аж три колекції. Це светри, Бейбі Йода та подушки у літак. Давайте одразу візьмемо пакетик з колекції шкарпетки. А давайте візьмемо сьогодні сніговичків. Колекція метелики. І пропоную сьогодні взяти ось цей пакетик. Далі колекція зілля, лишилось всього три пакетика. А давайте сьогодні візьмемо ось цей фіолетовий. Новинка з минулого відео, новорічні речі. А давайте візьмемо сьогодні Санта-Клауса. Колекція пластирі, залишилось три пакетика, і сьогодні давайте візьмемо зелений. Далі в нас колекція кишені. І з кишень пропоную взяти жабу. І з пакетиків мої цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік теж залишилось всього три пакетики, беремо той, що посередині. Дуже швидко я насправді роблю дуже багато відео. Ось, до прикладу, відео з минулої колекції я записала буквально вчора.
Ось, не встигаю насправді монтувати. <laughs> Тож, сподіваюсь, що це відео вийшло до Нового року. На розпаковці на сьогодні одинадцять колекцій, і давайте швидше починати. Ось наш каталог, і відкриваємо на колекції кишені, яку ми одразу сьогодні і завершуємо. А, ні, не завершуємо. <laughs> Я вас трошечки обманула. Так, ось наша жаба. Тут були... А, так, тут були номери. Так, тут ось така кишенька з хмаркою. Я насправді тут з нею щось сталося. Я не пам'ятаю, що, оскільки робила цю колекцію реально дуже давно. Номер вісім. Як зазвичай в цій колекції це не наліпка. І приклеюємо. Ось так у нас виходить, а ми вирушаємо до наступної колекції. Пропоную зараз відкрити те, що ми маємо завершити сьогодні. Це якраз ось ці три колекції. І почати пропоную з Baby Yoda. Ось так. Тут у нас. Ну, отже, або сюди, або сюди приклеїмо. Так, Baby Yoda. І тут у нас ось такий милий Baby Yoda з сердечком. Так. Топ десять причин, чому я ненавиджу наліпки на плівці. Ось так у нас вийшло. Покажу, покажу вам зараз всю колекцію. Ось це перша сторіночка. І ось це друга. Так, а далі в нас тут, ага. А, ідемо до... Давайте не светр спочатку, давайте спочатку подушки. І цю подушку нам доведеться теж приклеїти на цю сторіночку. Я вже і забула нас. Ага. Ой, наліпка вже відклеїлась сама. Номер три. Окей. <laughs> Так, і це подушка з рожевими іншопланетянами.
Блін. Мене насправді дуже радує, що колекція ось ці з поганими наліпками починають завершуватися. Так, повертаємося ой-ой, до наших светрів. Ось. І цей светр, я так розумію, що ми маємо сюди приклеїти. На місце номер один. Пакетик, до речі, мені дуже подобається з капібарами. Так, номер один. Все правильно, я нічого не наплутала. І це такий светр з коронами. Покажу вам зараз всю колекцію. Ось так виглядає перша сторіночка. Ось так друга, третя і четверта. Йдемо далі. А давайте подивимось, чи не забули ми тут якусь колекцію між цими. Ага, пластир, забули. <laughs> Так, наш пакетик з пластирем. Ага, ось він. Номер дев'ять, і це такий пластир з яйцем. Його ми маємо приклеїти ось сюди. Ось так виглядає друга сторіночка, ось так перша. І йдемо далі. Так, светри ми завершили. Бейбі Йоду завершили, подарунки завершили. Зілля. Першу сторіночку ми завершили, ну, ну, робити ставки. А, знайдемо щось сюди на першу сторінку, чи щось сюди на, ой, на другу сторінку, чи на третю. Так, ось наш пакетик.
І це зілля під номером сім. Зілля сили, жовте, з золотими блискітками, дуже гарне. І є наступна колекція метелики. Де наш метелик? Ось він. Давайте одразу подивимось номер. Номер один. Ні, це щось дуже замалий для першого номеру. Але у нас тут такий дуже гарний бордовий якийсь бордово-червоний метелик. Насправді дуже гарний, мені дуже подобається. Пишіть обов'язково в коментарях, а як він вам. Коли зняла плівочку, трохи краще видно, що це номер сім. Отже, на третю сторінку. Ось так у нас виходить, і рухаємося далі. І це колекція «Мої цілі на наступний рік». Моя ціль номер один – це двадцять тисяч підписників на цьому YouTube-каналі. З цією ціллю, насправді, саме ви можете мені допомогти, підписавшись на мій канал. Мені буде дуже цінно, приємно, і це буде, звісно, мотивувати мене ще більше знімати, старатись, малювати і викладати більше відео. А ще це допоможе розвитку україномовного контенту. Ось так в нас виходить перша сторіночка, друга. Ми вже зібрали другу сторіночку, до речі, залишилось два сюрпризики, другий і третій. Шкарпеточки. Так, давайте дізнаємось, під яким номером будуть у нас шкарпеточки. А, так, і тут у нас е, прикраси, це такі дві ялиночки. А зараз я бачу, що вони в мене вийшли трохи різними. Але я думаю, це не так важливо. Так, ось так це буде виглядати. І давайте швидше приклеювати.
Ось так це виглядає. І ну, ми подивимось, під яким номером у нас ці шкарпеточки. Номер п'ять. О, зараз ми приклеїмо, виходить, шкарпетки на прозору вставочку. Ось сюди. Ось так це виглядає. І переходимо до новинки з минулого відео. Новорічні речі. Номер один – це снігова куля. А, насправді мені дуже подобаються такі штучки, хоча в мене насправді немає снігової кулі. А, можливо, я це зможу виправити навіть цього року. Хоча я в продажу ніде не бачила насправді цьогоріч снігові кулі. Ось так. І давайте покажу вам нарешті сторіночки, а, ні, <laughs> нашої новинки. А, перша сторінка виглядає ось так. Вони, як ви бачите, менші за звичайні сторінки. І тут також є прозорі вставки. Ось так виглядає друга сторінка, і тут теж є прозора вставка. А, на цих штучках нема м- номерів, тому приклеюватимемо їх будь-яку, на будь-яке місце. А, давайте приклеїмо сюди. О, відклеїлась вже. Як ви бачите, це рука Грінча. Дуже люблю насправді Грінча, поки малювала ці сюрпризики, а, саме дивилась Грінча, саме тому в мене і з'явилась така ідея. І приклеїмо сюди. Ось так це вийшло. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня. І до зустрічі в моїх нових відео. А, обов'язково не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар.